Ужгород прийняв першість країни з художньої гімнастики. Такого рівня змагання у спорткомплексі «Юність» проходять уже втретє. Цього разу за титул найкращої змагалися понад дві сотні гімнасток, з яких двадцять п'ять є кандидатами у майстри спорту.
Ну, в нас е, лідирує команда збірної України Київ. Дійсно, дівчата дуже сильні, є з ким, ну, велика конкуренція.
Тренировались много, готовились, потому что это ответственный чемпионат и надо выступить достойно.
Всегда надо верить в лучшее. Главное — верить.
Протягом двох днів судді відбирали гімнасток, які представлять нашу державу на чемпіонаті світу у Туреччині восени. Змагалися дівчата в індивідуальних програмах, у вправах з м'ячем, скакалкою та булавами. Виборювали грації і командну першість.
Задача этого чемпионата основного – провести отбор сборной команды Украины на чемпионат мира.
Відповідальність стоїть в тому плані, що здійснюється відбір на юнацькі Олімпійські ігри. І вже через два тижні представниця України має стартувати у Китаї на юнацьких Олімпійських іграх.
Команді із Донецька готуватись до змагань було найважче. Із зони антитерористичної операції гімнастки виїхали три місяці тому. Дівчата раді, що мали можливість в Ужгороді тренуватись без стрілянини.
Тренироваться, конечно, тут намного лучше, не, ну, не стреляют, ничего, спокойно. Было две тренировки в день.
Создали замечательные условия нам для тренировок, постелили две площадки, шикарнейший зал. Приняли, конечно, люди очень хорошо.
У підсумку перше місце у командних змаганнях посіли дівчата з Києва. В індивідуальній програмі золото виборола Ганна Різатдінова. Спортсменка є неодноразовою призеркою чемпіонатів світу та Європи. Вона й поїде представляти Україну на першості світу з художньої гімнастики.